Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Олександр Антонюк, політичний консультант. Вітання, пане Олександре.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Пане Олександре, хочу з вами поговорити про вчорашнє, про ситуацію в Росії, про Пригожина. Знаємо, що вчора протягом цілого дня інтернет-простір шумів про те, що Пригожин їде на Москву, що, можливо, навіть Москва впаде за один чи то пак за три дня. Але цього, на жаль, не сталося, що дуже сприкрило українців. Проте ми сподіватимемося, що все-таки це, можливо, в дал-, в далекоглядній перспективі таки станеться. Але дещо не про це. Про те, чим завершилася ця акція, цей марш справедливості, як його називав Пригожин, про переговорний процес. Зокрема, от, е, знаємо, що Пригожин, з Пригожином вдалося домовитися, зокрема Лукашенку, і він десь там поїхав з Ростова-на-Дону, принаймні, в сторону, подейкують, Білорусі, десь до Лукашенка. Отож, що з ним буде, що з Пригожиним після цього маршу справедливості буде, де він опиниться і чим займатиметься?
Знаєте, я думаю, чесно кажучи, мене зараз мало хвилює доля Пригожина, тому що станом на сьогодні я оцінюю його, незалежно від того, що це важковаговик в політичних тепер, як виявляється, процесах, гравець, але тим не менше це є проект спецслужб Російської Федерації. Тому що буде з ним, це буде залежати дуже від багатьох факторів. Перший момент, фактор номер один, наскільки процеси великої смути в Російської Федерації стануть незворотніми в найближчому часі. І цей фактор буде залежати від нашої військової потуги, від нашої динаміки по деокупації наших ж територій. Очевидно, мова йде про це. Те, що Пригожин сьогодні становить загрозу кремлівському режиму, принаймні тим, тому правлячому класу, це є факт, і це вже було доведено. От це, це, цими, по суті, двома днями, але якщо так взяти, повноцінною добою, добою цим маршем справедливості. Тому що цей хід продемонстрував декілька ключових важливих речей, на мою думку. В першу чергу воно продемонструвало дійсно всю прогнившу систему оцієї, так би мовити, приславутої і такої помпезної, на перший погляд, Російської імперії. Так? А всіх, я думаю, увесь світ дивився з великим інтересом за цим процесом. Я думаю, що кожен побачив те, що хотів, або мав би побачити. Ми з вами побачили, наскільки безсила проти реальних загроз російська правоохоронна система, оборонна система тощо. Ми можемо багато вибудовувати конспірологічних версій і тому подібне, але, ну, по факту є е, річ така, е, ну, по, по, по великому рахунку неспростовна. Е, злочинне угрупування в кількості двадцяти п'яти тисяч осіб так добре озброєно, в суті, вирішили на Київ, точніше не на Київ, а на Москву. На Київ вони вже намагалися прийти, і це для них закінчилося розгромом, я маю на увазі всю російську армію, в тому числі, і, ну, напевно, вагнерівці в тому не зовсім там були причетні, але тим не менш. Так ось, похід на Москву закінчився, власне, тим, що, ну, був взятий там Ростов на Дону, тобто ми розуміємо, що, можливо, там були якісь а, політичні там бажання там, захопити Шойгу, якщо він мав би там бути, ну, менше з тим. І в кінцевому результаті, ну, складалось навіть десь в першій половині дня, навіть в частині другій половині дня таке відчуття, що а, ну, по суті, розпочинається дійсно дворцевий переворот. Мені здається, він таки розпочався. От, єдиний момент він не завершився. І я, як громадянин України, а, скажу, мені шкода в тому, що це шоу закінчилось тільки сьогодні. Хоча б декілька днів вони б один одного потовкли, це б було б більше сатисфакції. Тепер стосовно долі Пригожина. А, є різні думки. Ну, він все ж таки є в процесі, і П В К «Вагнер» – це злочинне угрупування з певними угрупуваннями, які знаходяться не тільки на території України. П В К «Вагнер» – це бізнес-проект, який здійснює відповідні контроль і там охорону, ну, словом, то, е, працює у Африці і отримує, ну, чималі кошти, які розподіляються не тільки Пригожину, а відповідно а, такій структурі, як ГРУ, тобто Головне розвідувальне управління Російської Федерації. Тобто це проти, така прокладка між владою Африки і, відповідно, їхніми там, скажімо, тіньовими там лідерами тощо, і е, Кремлем через, скажімо, цю прокладку, яка дозволяє не, за, не замарати чистий в лапках прапор відповідно офіційних інституцій. Тому Пригожин, я думаю, власне, і має можливість сьогодні зберегтися в певних процесах за рахунок таких оборудок, але в цілому я все-таки схильний думати в тому, що він цілком свідомий того, що його життя таки, ну, скажімо, під загрозою. Але я не думаю, що він є настільки там примітивний, там наївний тощо, щоб зараз не вжити якісь там заходи безпеки. Чому він є у Білорусі? Ну, в мене складається враження в тому, що все ж таки Кремль, ну, я маю на увазі не тільки Путін, намагається різними засобами і способами все-таки створити всі передумови, щоб провести повноцінний аншлюс Республіки Білорусь і, відповідно, створити союзну в лапках державу до Російської Федерації на суб'єкт федеративної, федеративний суб'єкт Російської Федерації. Це моє таке, знаєте, припущення. Я розумію, що це виглядає десь як конспірологічно, але, ну, враховуючи, як діють, ну, скажімо, чекісти, які сьогодні є при владі в, в Кремлі, то мене, в принципі, якраз мені оця логіка є, стає з кожним днем більш зрозумілою.
Пане Олександре, а навіщо Пригожин Лукашенку? Загалом, навіщо Лукашенко починав домовлятися і навіщо Путін дав таку можливість Лукашенку говорити з Пригожиним?
Я далекий від думки, що це була ініціатива Лукашенка, оскільки Лукашенко не є суб'єктом, не є суб'єктом там політиком чи лідером. Тобто, так, його поки що утримують, цю, цю, скажімо, цю нелегітимну гілку влади. Але тим не менше, якщо завтра, я, я поясню, якщо завтра стане питання про ліквідацію Лукашенка, то, повірте, Федеральна служба безпеки чи Головне розвідувальне управління Російської Федерації з цією задачею можуть справитись дуже-дуже-дуже швидко. А навіщо це було Путіну? Ну, знаєте, ситуація наступна. А, вчора я побачив, я думаю, що і більшість з вас, переляканого Путіна. Ну, от, напевно, я вперше бачив таким, як він був в картинці. От, ну, чесно кажучи, це вже далеко а, не той а, дід, до якого ми звикли. Тобто вперше, ну, такі в очах десь навіть зчитувався такий своєрідний холодок, і йому було, напевно, не просто страшно, а моторошно. А, що показав, до речі, от важливий фактор, що показав оцей похід а, Пригожина на Москву? Перше, що Путін є абсолютно один. Його звернення до країн О Д К Б за підтримкою, він отримав відмову. Його звернення в, до Туреччини, по суті, Ердоган його потролив, так, знаєте, досить-досить, мені здається, знатно.
Так, так.
А що робити? Ну, по великому рахунку, тут два моменти. Путін цілком свідомий того, що Пригожин діяв з координацією спецслужб Російської Федерації. Скажу більше, це не стихійний захід був, так, його готували ретельно. Його готували більше, ніж два місяці. От е, наша аналітична група, е, ну, щонайменше ми вже півроку відслідковуємо певні тенденції в середовищах, ну, принаймні в публічній частині, то, що ми могли для себе визначити, одного із, скажімо так, одного із середовищ Федеральної служби безпеки, і пов'язано, як тепер вже, ну, для мене стало очевидно, з головним розвідувальним управлінням Російської Федерації. Тому що, в принципі, ми бачили, є такий YouTube-канал, він називається, ну, одним словом, його веде такий своєрідний бізнесмен, пропагандист і блогер Ковальов. По-моєму, принцип Ковальова він там називається, якщо, умовно, не гидує наша аудиторія і ви особисто, то зайдіть на цей YouTube-канал і промоніторте щонайменше піврічний контент, і ви з подивом здивуєтеся, що там почали з'являтися достатньо раціональні тези, навіть від окремо, окремих пропагандистів, які е, працюють на федеральних телеканалах, наприклад, такі як Марко. Там дуже такі відверті розмови. І коли ти відслідковуєш такий контент, а знаючи, е, наскільки жорстко закручені гайки на території Російської Федерації, там за, ну, невдалий коментар в соцмережах можна загриміти на п'ятнадцять років. А тут такі откровення, чесно кажучи, і жодних санкцій. Ну, чітко ти розумієш, що це явно йде під координацію спецслужб. Там присутній і Гіркін, там появився, ну, відносно, тобто рік тому почав з'являтися такий колишній політик, старший чоловік, сімдесятип'ятирічний, уродженець, до речі, Хмельниччини, Олександр Руцькой. Я думаю, аудиторія наша, якщо погуглить, то побачить, хто це такі. Нагадаю, принаймні, аудиторії нашого віку, в тому, що це перший і останній віце-президент Російської Федерації. Його можна пригадати з подій невдалого путчу за часів Єльцина і розстрілу Госдуми Російської Федерації. Ця людина почала досить активно зараз з'являтися там і на інших заходах. Я для себе роблю такі припущення, що Федеральна служба безпеки, скоріш за все, свідома того, що їм треба готувати ще паралельну лінію, в тому числі, яка буде відповідати за транзит влади. І, відповідно, розраховуючи, спостерігаючи те, що там ж теж в Кремлі сидять не дурні і прекрасно розуміють, що, дивіться, історія наступна. Підняли е, ядерний, ядерний градус настільки високо, що тут два моменти. Або ви застосовуєте ці погрози, або, як каже Сімонян, даєте задню. Дати задню – це запустити процеси смути неконтрольовані. Отже, треба створити всі передумови, щоб смута була контрольована, а відповідно були шанси і можливості зберегти не просто Російську Федерацію в її межах, визнаних міжнародною спільнотою, мається на увазі дев'яносто першого року після розвалу Радянського Союзу, це теж дуже важливо акцент, а й зберегти свої впливи і себе у всіх е, вертикалях влади, яка представляє Російська Федерація, починаючи з центральної влади, закінчуючи до рівня місцевих, місцевого, місцевого самоуправління, хоча це не самоуправління, все ж таки, ну тим не менше. От я думаю, що якраз в такому контексті треба розглядати вчорашній захід, і це все-таки був своєрідний старт. Тобто світ і сам Путін, і, в принципі, організатори побачили, на чому стоїть сьогоднішня Російська імперія. І мені здається, що вона має такий вигляд, як картковий будинок, в першу чергу. Це потрібно усвідомлювати. Правда, це жодним чином не зараз не знімає питань бойових дій на лінії фронту, на території країни і нашої деокупації, нашої стратегії в плані деокупації тих територій і тих ризиків, і можливість застосування Кремлем методики створення техногенних катастроф, зокрема і на Запорізькій атомній електростанції. Але тим не менше ми дещо для себе привідкрили в, в цих кампаніях. Я думаю, і Захід привідкрив, і я думаю, що вчорашній оцей, назвемо це так, початок створення передумов смути якраз дає нам підстави не тільки думати, що ми, ну, і вірити в нашу перемогу, це без, безумовно воно буде так, а ми можемо навіть плюс-мінус вже розуміти, як діяти в тому числі і в частині, ну, скажімо, посилення тих чи інших рухів за допомогою нашої української розвідки.
Пане Олександре, також вчора протягом дня, та особливо після завершення цих всіх демонстрацій, в українському інформаційному просторі побудували такі думки, що начебто це постанова. То чи постанова це, на вашу думку?
Ні, це не постанова, це постанова, я маю на увазі, ви маєте на увазі, що версія про те, що це була домовленість між Пригожиним і Путіним.
Так, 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 так.
Ні, це однозначно не постанова, це точно не з тієї опери. Так, це гарно підготовлена, ще раз наголошую, підготовлена спецоперація, Спецслужбами Російської Федерації. Очевидно, цілі, які вони собі ставили під ці спецоперації, є трошки комплексні, ніж ми обговорюємо це в українському інформаційному просторі. Тому що це дійсно така глобальна політика і далекоглядна політика. Але говорити, що це постанова, однозначно ні. Ну, давайте так говорити. Для постанови, навіть для такого цирку, це слишком дорого і багато. Ну, повірте мені, для того, щоб створити ефектну картинку, не треба було би допускати до збиття сім, сім повітряних суден. Це і гелікоптери, і літаки, і тому подібне. Не потрібно було бомбити Воронеж. Ну, це дійсно дуже дорога постанова, якщо керуватися з такої логіки. Мені більше видається з того, що це якраз можливо, ми ж, ми ж не все розуміємо і знаємо в кабінетних інтригах у Кремлі, так? Це ж настільки заплутана система, що, повірте, над цим працюють, е, працює не тільки головне управління розвідки, не тільки українська розвідка, а, а розвідки світу, тобто Ізраїля, Британії, Сполучених Штатів Америки. І там також розходяться різні думки і різні висновки тощо. І просто-напросто бути таким диванним експертом і давати якісь такі, знаєте, експертні оцінки про те, що я там все розумію, абсолютно ні. Але я роблю припущення, що певні е, клани, які входять в ті чи інші е, крила або підрозділи тих же самих спецслужб, можливо, створили передумови, щоб продемонструвати тому ж самому Путіну, на якому рівні сьогодні він знаходиться. Путін прекрасно усвідомлює в тому, що він сьогодні є один. І його фізично прибрати – це питання виключно технічне. І, очевидно, він сам побачив, що система, яку він вибудував, не здатна його захистити. Більше цього, йому і бігти нема куди. В Південну Африку хіба що? Ну це теж не гарантія його а, збереження його життя. Другий момент, який для мене посилив деякий оптимізм. Ми побачили, що російська влада і російський істеблішмент дуже і дуже такий боягузливий. Тому це дає мені підстави, знову ж таки, думати про те, що за, е, ядерний шантаж з їхнього боку виглядає черговим блефом. Тому що якщо б вони були б настільки б віддані своїй ідеології, повірте, ми, ми не, ми б не побачили такої кількості вилітів а, літаків, особливо цих приватних, з, територ... з Москви. Хоча це може бути частиною інформаційно-психологічної спецоперації, але тим не менше, ну, от ситуація вам, ну, десь виглядає так. Тобто тут вже потрібно аналізувати більш комплексно взагалі оці всі історії, але знову ж таки я для себе роблю висновки по ядерному, наприклад, шантажу, що ймовірність ну, скажімо так, використання ядерної зброї є надзвичайно низькою. Принаймні, якщо ще декілька днів назад моя оцінка була, що ймовірність така є досить, ну, скажімо, хоч і низькою, але вищою, ніж вона є станом на сьогодні. Так? Ну, знову ж таки, єдине, що це не відміняє тих ризиків по Запорізькій атомній електростанції, тому що це ядерна компонента, але це техногенна катастрофа. Тобто тут якраз а, такі ризики я би все-таки би не скидував. Але якщо, от кажу, оцінювати в комплексі, то, знову ж таки, повторюся, це не була постанова, це дійсно є внутрішні розборки спецслужб Російської Федерації, це дійсно була реальна акція, і знову ж таки вона буде мати відповідне продовження. А на продовження будемо впливати безпосередньо наші успіхи на фронті. Це те, що, те, що є незаперечним фактором.
Безумовно, з вами погоджуюся, але от якраз про це хочу ще запитати, яка врешті заслуга Збройних сил України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у цьому всьому процесі?
Ще запитання повторіть ви цей.
Я, я запитував, яка заслуга Збройних сил України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони України, от в цьому всьому процесі? Можливо, це якось невідомі диверсанти запалили ось цей весь процес і якось пов'язані, чи це все-таки внутрішня якась справа Російської Федерації?
Ну, знаєте, я думаю, що про заслуги і про методику ми можемо про це поговорити трошки пізніше, після завершення війни. Тому що я не думаю, що буде коректно навіть в якості припущення давати оцінки чи, чи там, скажімо, розкривати якісь, напевно, таємниці. Навіть якщо умовно про них можна здогадатися.
Мгм.
Те, що українська розвідка працює і працює надзвичайно добре, свідчить про те, наскільки вдало працюють в, ну, в симбіозі наші Збройні Сили України, наскільки ми бачимо з вами події на території Російської Федерації, в тому числі. А якими цими методами, це вже питання, я думаю, виключно робочих процесів розвідки. А все, що потрібно в публічній частині і все, що в головному управлінні розвідки вважають за потрібне озвучувати, озвучується. А все решта, я думаю, їхнє головне завдання – давати аналітику і, відповідно, давати розвіддані своєчасно в Генштаб України, відповідно, на ставку Верховного Головнокомандувача. І з цією завданням розвідка наша українська, головне управління розвідки абсолютно справляється, в тому числі вона справляється і в інформаційній компоненті.
Пане Олександре, і на сам кінець цікаво дізнатися вашу думку стосовно того, чи буде продовження ось цього маршу єдності і коли його очікувати знову українцям?
Дивіться, марш єдності – це одна із таких елементів, е, а, ну, е, чи справедливо.
Марш справедливості, перепрошую.
Дивіться, це є просто показовий якийсь такий от момент, тобто це є початок смути. Коли сподіватися, ну, дивіться, я думаю, що в регіонах, от сам оцей факт, який відбувся в Ростові, тобто сама демонстрація того, що а, а, силова машина Російської Федерації не здатна а, тримати оборону і справлятися з збройними, збройними е, протестантами, назвемо це так, так? А, напевно, створює сьогодні можливість і передумови для того, щоб такі акції почалися відбуватися в регіонах. Тобто це може відбутися і в Сибірі. А де гарантія, що цього не відбудеться? Наприклад, в районі, ну, Ічкерія – це окрема історія, до речі, ми також з вами бачили, наскільки оперативно Кадиров приїхав в Ростов, і його тік-ток війська. Тобто це теж дуже багато про що говорить. Тобто в, регіон, в регіонах, якщо умовно є сили, а ми з вами знаємо, що приватні військові угрупування – це не тільки Вагнер, є вже їх з понад десяток, і, е, наприклад, для тих же самих місцевих еліт, зокрема губернаторів, стало прекра... очевидно цілком, що у випадку чогось їх федера... федерали не захистять, а це означає, що вони також почнуть нарощувати, відповідно, свої, напевно, будуть намагатись нарощувати свій е, приватний потенціал. І таким чином це може створити ті ж самі передумови, які ми з вами бачили, наприклад, вчора, що спокійно приватні угрупування будуть стріляти в сторону федеральних служб. От і все. А тут якраз, я думаю, коли сподіватися, само воно точно не буде відбуватися. Воно буде відбуватися. Чому я говорю, наша компонента є важливою? Тому що чим ближче ми будемо до наших кордонів, і або, відповідно, створювати ті передумови втрати позицій російського окупанта на наших територіях, тим більше буде підніматися градус на території Росії. Єдине, ми повинні чітко з вами розуміти, що боротьба сьогоднішньої так званої опозиції або альтернативи Кремлю не стоїть питання, що треба а, війну завершувати, так, і відповідно виходити з території України. Хоча ми будемо постійно про це їм нагадувати. Можливо, а той же самий Руцький, за кого я згадую, а, можливо, стане, можливо, він буде якраз носієм певних тез, але тут треба чітко розуміти, що, що реваншистські настрої в Росії будуть достатньо великими, і, відповідно, їх потрібно буде комусь очолювати, і вся ця боротьба з, наприклад, Путіном буде в контексті наступне: як ефективніше вбивати українців. От тут якраз ми повинні чітко це усвідомлювати і не робити собі якихось ілюзій чи героїв з тих, хто сьогодні стає проти Путіна. Тому що вони стають проти Путіна не в наших інтересах, а в інтересах своїх для того, щоб очолити ті чи інші регіони, мати відповідні е, фінансові ресурси, матеріальні ресурси, живі ресурси, а по можливості вони також не проти а, брати участь і захоплювати наші території і нас знищувати. Тому для нас вони вороги в будь-якому випадку і при будь-яких розкладах. Тому вболіватимемо ми за обидві команди, і чим довше вони будуть один одного товкти, тим це є краще для нас, тим менше роботи буде для наших Збройних сил України і для наших спецслужб.
Та, безумовно. Безумовно, ми вболіватимемо за обидві сторони. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що і Пригожин, і Путін, і вся та наволоч кремлівська – це все-таки воєнні злочинці, і все-таки нам не варто надто звертати на них увагу, попри те, що, безумовно, треба дивитися за тим, як вони чубляться один між одним. Олександр Антонюк, політичний консультант, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один, спілкувалися про те, що буде з Пригожиним і загалом до чого приведе вся ця ситуація з маршом так званим справедливості в Росії. На все добре, пане Олександре, тримаймося.
На все добре і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!